Впродовж 2 тижнів. Я чув, що це 3 дні від Путіна. А що, якщо вам зараз на голову впаде бомба?
Сварка найвищого рівня. Що насправді сталося між Зеленським та Трампом, та що буде далі з україно-американськими відносинами? Не забудь підписатися, якщо ще цього не зробив, аби не пропускати нових відео. Вмощуйся зручніше і розбираємо, що ж учора трапило. Отож, Зеленський 28 лютого прибув до Білого дому в Вашингтоні та зустрівся із Трампом. Вони планували підписати міжурядову угоду про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини. У ній йдеться, власне, про створення спільного фонду, яким керуватимуть Україна та Штати. Україна вноситиме 50% доходів із видобутку природних ресурсів, які реінвестуватимуть в українську економіку. Але щось пішло не так.
Маєте на право нам диктувати того, що ми будемо відчувати.
Ви не маєте права диктувати нам те, що ми будемо відчувати. Ми на межі Третьої світової. Ви виявляєте неповагу до США, прокричав Трамп Зеленському. Джей Ді Венс заговорив про нестачу чоловіків в Україні, на що Зеленський відповів, аби той приїхав в Україну і перевірив особисто. І Джей Ді Венс, слухайте, як маніпулює.
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете набирати людей до війська?
Чи ви не погоджуєтеся? Зеленський також наголосив, що ця війна триває із 2014 року і ніхто не зупинив Путіна ні за каденції Обами, ні за каденції Байдена, ні за каденції Трампа також. Просто подивіться на відео, як Трамп щосили намагається відхреститись від цих закидів.
Від 14-го року його ніхто не зупиняв. Він окуповує, окуповує, вбивав людей. Від 14-го року. 15-го? Ні, 14-го. Ну, і під час 14-го, від 14 до 22-го тривала оця війна.
Ну і відео, де Трамп кривляє Зеленського: я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, я не хочу то, я не хочу се.
Ви не можете нам сказати: я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се.
Ну це взагалі якийсь лютий треш і цирк, а оце де костюм, де костюм, ну де, де? За стільки зустрічей у Білому домі нікого не турбувало, хто у що одягнений, а от приїхав Зеленський, і це стало просто питанням номер один. Це якісь оглядини чи що, і ця вся трампівська рать, яка сидить в першому ряду і щиро шкіриться і радіє, і тішиться таким Запитанням. Вчора весь світ став свідком справді історичної події – конфлікту Трампа та Джей Ді Венса із Зеленським у прямому етері під час зустрічі в Овальному кабінеті. Чи можна було цього уникнути, якщо коротко, ні. Чи мала Україна в обличчі президента зіграти краще? Так. Фразою «Путін хоче миру в Україні» Трамп відкрив скриньку Пандори. І тепер я добре розумію Романа Безсмертного, який ще раніше пропонував у нашому з ним інтерв'ю змінити наратив. Не Путін боїться Трампа, а саме Трамп боїться Путіна. Усе те, що ми вчора побачили, і є цьому підтвердження. Трамп не спромігся поставити на місце Путіна, тож учора разом із Джей Ді Венсом спробував зробити це із Зеленським. І це такий собі ганебний спектакль, спланований і розіграний двома недоакторами. Це пастка, у яку, на жаль, втрапив президент Зеленський. Я поясню, чому я так кажу. Зеленський не представляє себе окремого. Він репрезентує нас як український народ. І його публічна суперечка із Трампом та Венсом – це не махання кулаками у підворотні десь на райончику. Це взаємини двох держав, одна з яких критично потребує допомоги іншої у виживанні у цій кривавій війні. І так, я справді вважаю, що попри хороший рівень англійської у президента, йому все ж таки варто було скористатись послугами перекладача, адже це як мінімум дає час на подумати, сформулювати думку, підібрати слова для відповіді. Венс почав цю драму із фрази «Ви маєте бути вдячні, це святе місце». Це спеціально закладений гачок, аби підняти градус розмови до потрібного рівня. І Зеленський повівся. А далі класика. Трамп починає тиснути, перебивати, хамити, пресувати так, аби виглядало, ніби Зеленський щось комусь та й винен. Зеленському викопали яму, в яку він не мав впасти, але впав. Що важливо, Зеленський не мав дозволити загнати себе у такий формат. Він мав чітко розуміти, що це аж ніякий не діалог. Це спектакль, театральне дійство. Трамп не прийшов шукати рішення. Йому потрібен був скандал. Потрібна була картинка, де він повчає українського президента, аби потім цим хизуватися перед своїми виборцями. І так, я розумію, емоції зашкалювали, але знову ж таки, це політика, і Зеленський сам обрав іти лізти у цей кошик. Тебе ніхто не силував ставати президентом, і ти мав би точно прислухатись до радників, до здорового глузду, провести аналіз свого співрозмовника чи співрозмовників і зрозуміти, що Трамп самодур, чиє его дуже легко, а головне дуже потрібно потішити. Він міг вийти з Білого дому гордо як Макрон, а вийшов як вийшов. І ми можемо скільки завгодно розповідати про сталеві яйця Зеленського, але чи відіб'ємо ми ними російські ракети? Що ж до реакції США? Цю інформацію зібрав Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки», якому я всеціло довіряю. Зараз у США, це він пише, бачу дуже різні ураження, здебільшого їх можна розділити на три частини.
Думки зіткані з ефірів американських медіа, коментарі законодавців, аналітиків та інших заяв про різні сторони дискусії. Перше. Зеленський виявив велику неповагу до Дональда Трампа та американського народу. Як мінімум, він повинен вибачитись, як максимум піти у відставку. Український президент не в тій позиції, аби щось комусь пред'являти, а тим паче американцям і тим паче ставити свої умови. Друге. Адміністрація Трампа влаштувала заздалегідь сплановану провокацію і заманила президента України у пастку. Це чорний день в історії американської дипломатії та Америки в цілому. Білий дім остаточно став майданчиком для поширення російської пропаганди, а президент США зрадив союзників та відкрито пристав на сторону Кремля. Натомість Зеленський проявив гідність і не побоявся дати публічну відсіч погрозам Трампа. І третє, Зеленський зробив помилку, яка коштуватиме Україні дуже дорого. Йому забракло мудрості не встрягати у перепалку із Джей Ді Венсом та Дональдом Трампом перед камерами. Якщо ви лідер країни, якій критично необхідна американська підтримка, влаштовувати публічну суперечку із президентом США в овальному кабінеті, а особливо із Дональдом Трампом, дуже погана ідея. Насамкінець в мене одне питання. Чому взяли пояс Усика, а не самого Усика? Його там дуже-дуже не вистачало. Не буде висновків, не буде прогнозів. Нас чекають складні часи. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, прошу це зробити, аби не пропускати нових відео. І я вірю, що українська журналістика має розвиватися.